Доброго дня, слава Україні! Так, вересень місяць двадцять п'ятого року. Почали, тобто не почали, а продовжуємо жнива гарбузів. Гарбузик, ось тут цей кусочок у нас була цілина, як цілина, перії, багато років. Зорали ми його, викропили, перію, слава Богу, немає вже. І дякувати Богу, по цьому по цільнику ніби гарбузик бомба. Гарбузик бомба, горнемося ось. У нас виходить між е, рядочками в районі п'яти метрів, два п'ятдесят захват ножа чи лопати. І ось такі ось рядочки получаються. Тракторові аж тяжко це горнути. Екземпляри такі чудові. Ось моя нога сорок п'ятого розміру. От. Що можу сказати? Побачимо. Думаю, десь в районі урожайність в районі вісімсот кіло з гектара. У нас тут шістдесят сотих, три городи по двадцять, але повикидаємо там. Там горіх, там горіх. З горіху, як знаєте, немає нічого. І в окружності десяти метрів теж. Там дерева, там дерева. Ну, я так думаю, що п'ятдесят чистих сотих буде. Працюємо роботою ікс двадцять чотири. Маса гарбузиня. Маса гарбузиня, звичайно, бомба було. Два підживлення добривом двадцять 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 ен пе ка. От, і через листок дві інсектицидних і фунгіцидних обробки. Ніж такий звичайний, зварений. От. Е, раніше горнув, воно все горнулося купами, потім збільшили кут атаки, тепер воно просто сходить разом з гарбузинням на сторону. Є місцями, звичайно, нагортає, але, але якщо його скидати руками, то багато тягше і двадцять сотих ми говоримо там двадцять хвилин. Ходжу на не повишеною, а прямою передачею. В роботі у мене три діапазони на роздатці, понижені, пониж-, повишені, так як в Т сто п'ятдесят, і прямі. От я прямою ходжу третьою прямою, ну і тою задньою прямою. Ось якось так. Вже переб'ємо, можна буде сказати, більш детально. Бачу на Ютубі там відомі блогери згортають свої гарбузи на метр гарбуз в рядкове і не в рядкове, а в цьому валкове. І кричить, що в мене там тонна урожайність. Люди добрі, ви звідки з потолка берете ці урожаї, чи я не знаю звідки. Да, українська багатоплідна, це в мене типа Франка Полька, вона легша, але для того, щоб була тона, це на квадратному метрі має лежати три гарбузи. А розказувати, що там в мене тонну всипало, я теж можу сказати, що тут дві тонни всипало. Для двох тонн це треба, не знаю, щоб гарбуз, гарбуз вмістився. Ось такі ось справи. Козакам З С У, щоб було завжди чотири п'ять нуль на всі чотири сторони. І удачі, удача там багато що приносить і дозволяє вижити. Хто в темі, козаки, честь і слава Україні! На все добре.